Тернівський професійний гірничий ліцей, майстер виробничого навчання Хамаза Галина Петрівна презентує майстер-клас за темою «Розбирання, збирання, ремонт пневматичних переносних перфораторів». Метою даної роботи є закріплення знань, отриманих з теоретичної частини курсу з влаштування та принципу роботи перфораторів, а також набуття практичних навичок з обслуговування та ремонту перфораторів. Разом із здобувачами освіти третього курсу Киричук Даніїл, Абрамов Артем, Яджак Станіслав. Згідно технологічної карти виконуємо розбирання та збирання пневматичного переносного перфоратора з обов'язковим дотримуванням правил безпеки.
Підготовка перфоратора до розбирання, ремонту, збирання. Візуальний огляд. Організувати робоче місце, переконатися у справності інструменту, в наявності всіх деталей, кріплень та приступити до розбирання або ремонту перфоратора. Інструмент. Викрутка, гайковий ключ 12х14, 22х24, 25х26, 27х30, спецключ 44х46. Від'єднати глушник шуму хомут зі шплінтом. Викрутити гайку та зняти патрубок стисненого повітря. Спецключ 44х46. Викрутити гайку та від'єднати гнучкий рукав з вентилем та краном. Гайковий ключ 27х30. Відкрутити дві гайки та зняти стяжні болти. Гайковий ключ 22х24. Зняти віброгасний пристрій, який складається з двох зварених між собою труб, рукоятки, пружин, каретки. Розібрати віброгасний пристрій, з труб дістати віброгасні пружини. Відкрутити дві гайки та зняти рукоятку. Гайковий ключ 22х24.
Зняти напрямний кронштейн та дві допоміжні пружини. Від'єднати голівку циліндра. Відкрутити клапан водяної трубки та знімаємо водяну трубку. Викрутка, гайковий ключ 27 на 30. Від'єднати буровий патрон від циліндра. Витягти з бурового патрону поворотну та кінцеву буксу. Викрутити на буровому патроні дві гайки, знімаємо пружини та від'єднати відкидний буроутримувач. Гайковий ключ 22 на 24. Від'єднати муфту від циліндра. Витягнути з циліндра поршень, ударник з храповим механізмом і золотниковою коробкою. Відокремити поршень, ударник від храпового механізму. Від'єднати від стержня з гелікоїдальною нарізкою, від'єднати золотникову коробку. З головки стержня, яке має 4 гнізда для собачок, зняти храпове кільце. Від'єднати собачки та пружинки від головки.
Складання перфоратора відбувається в зворотньому порядку.